Наше життя і від чого воно мати цім світі. Задавались питаннями, це потребований цей час. Коли чуємо новини, як гинуть дорослі діти, від ракет, що влучали, дому житло вже не раз. Коли бачимо наслідки від трусу страшного, як картові будинки, висотки розпалися мить. В, в тих руїнах багато людей, їх життєва дорога, отрималася раптово. Не може ніхто що змінити. Що є наше життя, часто думаю, я коли бачу ці жахливі трагедії у гори сердець. Кожен день минуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розбиваються діти й батьки. Будували всі плани на завтра. Не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки, на свій йде, і гинуть на фронті постійно солдати, молоді ще та куля, ворожа нещам усіх, не і голоси над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть хто в бій дівці й невтішній заради тимі, скільки є на землі тяжко творих людей що щоденно, борються із недоволом та битвом на жаль програють, Хто з них. Із Богом помер, той побрат і бажений. А багато ж не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав пабах на дитячий садочок рактова, десь будинок сморів, а у ньому ж були малюки. Чи малий чи старий смерть не її на кого. замахнеться косою, пардуть не розпуглі кітки, що є наше життя, це лиш ми перед вічністю дружим. Воно може прийти до закінчення в будь-який час, ти готовий зустрітися з Богом, що дбаєш про душу, поки ти ще живий, не прогав рятуватися шанс. Серцем бога шукає і повір, що знайдеш неодмінно. Приморіться із ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають, коли не земного, потягне поміно. Кожен повідає перед Бога, за себе ти теж. Бо життя. Лише на поїде. Ну, а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людям. Обірветься життєва струна, стане тиша, нема. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Бог. Своїх рідних цінуйте поки ще живуть на землі. Бо не завжди так буде, і там за життєвим порогом буде каяки спіс. За вчинки й слова свої, не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні. Завтра, може бути шлях прийде, перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні. Боло з Богом щаслива здобуде собі майбуття.